Вітаю усіх наших шанувальників. Для вас працює Українське радіо Житомир і я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім міцного здоров'я та гарного настрою та, попри всі виклики, лишатися оптимістами та цінувати кожен день життя. Нещодавно в Житомирі сталася, без перебільшення, історична подія. В обласній клінічній лікарні імені Гербачевського за співпраці із директором Інституту серця Міністерства охорони здоров'я провели першу трансплантацію серця та печінки. Ця подія знакова, адже такі операції – особлива хірургічна майстерність, яку вдосконалюватимуть в обласному центрі. Про це нам розповів генеральний директор обласної лікарні Богдан Леськів.
Трансплантація печінки, трансплантація серця – це перші трансплантації, які були виконані в нашій області за всю історію. Ці операції – це є вершина мистецтва хірургії. Помогли спасти життя молодій дівчині, яка хворіла на рідкісну хворобу серця. Це дійсно нова сторінка високоспеціалізованої медичної допомоги в нашій області. Що стосується донора, то це молодий чоловік, який отримав черепно-мозкову травму несумісну з життям. І Борис Михайлович Тодоров, і я в тому числі заповідаємо, що якщо, не дай Бог, станеться якась надзвичайна ситуація, то я теж готовий продовжити своє життя в іншій людині для того, щоб спасти її життя.
Взагалі, щодо стану здоров'я, то, до прикладу, обласна клінічна лікарня вщент заповнена. Люди почали, на щастя, активніше звертатися до лікарів, але, на жаль, стан у багатьох пацієнтів вже такий, що вимагає серйозного лікування. На першому місці хвороби серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату та онкологічні вогнищеві ураження. От саме про справи сердечні ми зараз і поговоримо із учасницею нашого ефіру. Я вам її люб'язно представляю. Це Марія Брокарєва, вона є кардіологом вищої категорії із 20-річним стажем роботи, лікарем ультразвукової діагностики, функціональної діагностики та нутриціологом. Пані Марія, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що знайшли час, і дякую, що ми сьогодні поговоримо на важливу тему.
Дякую вам, доброго дня. Слава Україні, слава нашим героям. Я дуже з великим нетерпінням чекаю нашої перемоги і вірю в те, що кожен день нас наближає до перемоги. І дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати, допомагати людям і мати можливість провести сьогоднішній ефір.
Героям слава! І я вам щиро дякую, що ми можемо зараз від вас, як від фахівця і спеціаліста, почути важливу інформацію, яка, мені здається, в наш такий непростий буремний час буде важлива, тому що зараз ми думаємо усі про те, як зберегтися, як вижити, і в цих таких обставинах важливо ще й зберегти в гарному стані своє здоров'я або принаймні підтримувати його правильно для повноцінної роботи. Скажіть, будь ласка, до вас, як до кардіолога, з початку повномасштабної війни, яку ви вбачаєте динаміку? Чи почастішали звернення від людей? І взагалі, чи багато тих, хто вперше шукає допомоги у кардіолога, чи все ж таки вже є така стала база пацієнтів, які постійно дбають про своє здоров'я і вони не зволікають із походом до лікаря?
Ну, скажу так, з початку війни я вийшла на роботу 11 березня, одна з найперших, скажімо так. Людей було небагато, враховуючи те, що дуже велика кількість виїхала за кордон, була, ну, мета вижити, скажімо так. Зараз динаміка, ну, звернень дуже багато. На сьогоднішній день я кожного дня приймаю з 8 до 5 години, і на сьогоднішній день запис на прийом на 26 квітня. Тому я думаю, що 26 квітня говорить само за себе, що людей з'явилося набагато більше і вони дійсно звертаються. По-перше, багато хто повернувся за кордону. За кордоном медицина, як виявилося, не така доступна, як вважали наші пацієнти. Тому багато хто повернувся недообстежений, якби запущений, декому вже поставили кардіостимулятор за кордоном, декому зробили стентування за кордоном. Але все-таки, ну, вони звертаються, їдуть, довертаються до України і вони звертаються. Більше переважна кількість – це якби мої пацієнти, ну, які я маю такий немаленький стаж роботи, але є багато зараз первинних пацієнтів, тобто ті, які звертаються вперше. Мало того, дуже сильно помолоділи серцево-судинні захворювання. Тобто за 20 років моєї роботи я за останній рік я бачу реально дуже страшну тенденцію. Мені навіть страшно подумати, що нас чекає в майбутньому, тому що 26, 28, 32 роки є з такими вже серйозними проблемами і з порушеннями серцевого ритму, і там вже де виявляється атеросклероз, і навіть з перенесеними інфарктами і інсультами. Тому ну, хочеться дуже достукатися, і я стараюся то робити і в соцмережах, ну, наскільки мені вистачає часу писати там пости, щоб люди розуміли, що не треба чекати, не треба відкладати той візит до останнього, не треба чекати, коли вже необхідність виникне виклику швидкої допомоги, там гіпертонічного кризу або якогось приступу аритмії чи стенокардії, тобто серцевих болей. Треба звернутися профілактично, тому що, на жаль, атеросклеротичні зміни, тобто ті холестеринові бляшки, які утворюються і потім вони приводять до серцево-судинної катастрофи, тобто інфаркту, інсульту, вони утворюються тихо і людина того не відчуває. Але сприяння тому значно хронічний стрес, в якому ми живемо останні, можна так сказати, більше навіть 3 років, тому що спочатку був ковід, тепер ми маємо війну, яка зачепила кожну людину, кожну сім'ю, і не співпереживати, не хвилюватися з того приводу ми взагалі, ну, якби не можемо. Відповідно, виробляється посилено гормони стресу, такі як кортизол, адреналін, які підвищенню артеріального тиску, тахікардії, порушенням серцевого ритму, підвищенню глюкози в крові, підвищенню рівня холестерину. Якщо людина не міряє, припустимо, того тиску, вона його може перший період часу взагалі не відчувати. Зараз є багато молодих хлопців, чоловіків, які приходять на прийом і при первинному обстеженні в них тиск 180 на 100 і вище, при нормі до 120. І такого чоловіка переконати, його нічого не турбує. Переконати в тому, що це є проблема, треба той тиск контролювати. А він мені каже, мене нічого не турбує, такого не може бути. І на прийомі треба доносити людині, що ви повинні контролювати вдома, в стані спокою, бо якщо ви ходите певний час з тим тиском, організм компенсує. Але він компенсує до пори до часу за рахунок того, що потовщуються стіночки серця, зношуються нирки, втрачається зір. Ну і весь тиск, який більше ніж 140 на 100, він може привести до інсульту. Питання просто часу. Тому якщо людина звертається вчасно і ми починаємо лікувати, то ми, звичайно, можемо попередити всі серцево-судинні катастрофи, інфаркти, інсульти і так далі. Якщо людина не звертається вчасно, то ну, коли виклик швидкої допомоги, то вже передінфарктний стан, або то вже гіпертонічний криз, який може вилитися ну, в якесь ускладнення. Тому от останній такий випадок місяць тому, буквально я прийшла на стоянку, до мене підійшов охоронець і каже: Марія Іванівна, в мене сусід помер, 28 років, інфаркт. Його до лікарні довезли, в лікарні ще годину він, якби, надавали допомогу, невідкладно пробували йому допомогти, як тільки можливо, але людина померла від інфаркту в 28 років. Звичайно, інфаркти і інсульти стаються раптово, але людина до того йде, ну, як я вже його почала розпитувати, то там було куріння, він мав надлишкову вагу, була гіподинамія, він дуже сильно боявся тих обстрілів 24 числа, поїхав десь там в якесь село, бо вже, ну, має все вже. Путін мав всіх стріляти, він забрав дружину з дітьми і так сильно перестресував, що в нього почалися болі, пекучі болі. Батько зрозумів, хоч вони були далеко від Житомира, до Житомира годину треба було їхати. Батько зрозумів, що ситуація нехороша, швидку викликали, але він віз його на зустріч швидкій. До лікарні, я ж кажу, його встигли довести. І, ну, знову ж таки, такі випадки з мого, якби, оточення людей, які не зверталися по допомогу, якби вони вважали, що вони здорові, але ну, от не так давно там також я його особисто не знала, але Знайомий кум моєї доньки. Він теж молодий хлопець, 29 років, який також, ну, трошки лишньої ваги, трошки періодично алкоголю, як хлопці люблять знімати стрес. У нього було 80 найманих працівників, він отримував собі препарати заспокійливі, там, антидепресанти, які також мають, ну, певний перелік побічних ефектів, ними не можна зловживати. Як потім ми розібралися з дружиною, там почали вже спілкуватися, то вона каже, в нього вони були кругом, там в машині, всюди, він не контролював, скільки він їх там п'є. І він також заснув, не проснувся. Ввечері було погано, там тошнило, блював, швидку не викликали, а мені легше, мені вже краще, мені вже краще. Що конкретно було, тиск не поміряли, тому що в тонометрі якби там батарейка сіла, препарат ніякий не прийняли, він заснув. Стало краще, заснув, а вранці він не прокинувся, на превеликий жаль. На розтині там, звичайно, є проблема, є збільшене серце, про яке він не знав. Ну і видно також і тиск був трохи підвищений, і, можливо, ті якісь зловживання тими медикаментами, плюс періодично алкоголь, воно, в свою чергу, привело до таких серйозних наслідків.
А ви вже казали про те, що ваші пацієнти, особливо коли повертаються за кордону, порівнюють уже надання послуг медичних за кордоном і у нас, і кажуть про те, що недоступність відчувають за кордоном. В чому це проявляється? Не можна ось так по запису потрапити до лікаря, коли того бажаєш? Чи це дорого, чи це з якихось інших обставин? Що саме спонукало їх навіть до України повертатися?
Ну, в різних країнах, ну, зараз наших людей дуже багато в різних країнах, воно трошечки модель якби відрізняється, але всюди страхова медицина. Якщо людина має страховку, то вона може звернутися якби до свого сімейного лікаря, сімейний лікар її вже скоригує до вузьких спеціалістів, до яких обов'язково є запис. І бували такі випадки, коли той запис більше ніж на півроку наперед. І попасти до спеціаліста тільки якщо забирає людину швидка допомога, тобто якщо є там втрата свідомості або якісь, ну, такі серйозні порушення серцевого ритму. Тобто, якщо тільки виклик швидкої і швидка везе до лікарні, там дійсно надається допомога дуже швидко. Дуже швидко набираються всі аналізи, робляться всі клініко-лабораторні обстеження, всі УЗД, діагностика там на вищому рівні. Але потрапити просто так і обстежитися, так як в нас пацієнти мають можливість, майже нереально. Ну і дуже дорого, тому що в деяких є страховка тих, хто виїхав, біженців наших, в деяких немає страховки. І в мене навіть був такий випадок, що Зламала дитина руку, дитині там 6 років, і вони до ортопеда, щоб ручку ту скласти, не могли попасти 2 неділі. Вони змушені були приїхати на Україну, і тут вони вже зробили те, що потрібно було зробити, там вже та ручка неправильно почала зростатися, відповідно, були якби певні ускладнення, але такі випадки також бувають. Тому багато просто піти там в лабораторію, так як в нас, і здати там певний чекап, так як я там рекомендую своїм пацієнтам раз на рік, наприклад, здати ліпідограму, подивитися ТТГ, як щитовидка працює, подивитися там той самий рівень вітаміну Д, який, як виявилося, зараз дуже важливий і на багато чого впливає, ну, за останніми дослідженнями рандомізованими проведеними, то там такої можливості немає. Там треба призначення лікаря, і тільки після призначення лікаря людина може піти, або то дуже дорого. Багато хто з пацієнтів, вони з дітками там, але приїжджають сюди там на 2 тижні спеціально обстежитись, полікувати зуби собі, дітям, піти до гінеколога, пройти профілактичні огляди. Вони пишуть там у Вайбері чи в Скайпі, запишіть там нас на такий-то, такий-то час. Приїжджають сім'ями, тут роблять всі обстеження, підтягують своє здоров'я і повертаються назад за кордон.
Ви розказували дуже сумні і трагічні історії молодих людей, яких, на жаль, вже немає в живих через те, що от такі особливості організму і серце не витримало, і дуже багато різних чинників сприяли тому, щоб люди пішли з життя. З вашої практики, з вашого досвіду, що повинна пам'ятати і робити от раз в півроку або раз в рік людина для того, щоб контролювати стан свого серця, артеріальний тиск, ось позбуватися тих бляшок холестеринових, про які вже говорили ви. От що повинно бути такою, знаєте, базою, як от похід до гінеколога для жінок або там до стоматолога, як це передбачається з дитячого раннього віку?
Ну, найперше, це корекція способу життя. Тобто ми повинні рухатися. Ми маємо ходити мінімум 30 хвилин на добу, це якщо ми не маємо надлишкової ваги. Краще годину навіть добавити, якщо є можливість, басейн, добавити зарядку вдома. Тому що з нашою гіподинамією без руху не буде. Навіть якщо людина приймає статини, але вона мало рухається, статини – це препарати, які не дають бляшкам збільшуватися. Але вона мало рухається, не слідкує за тим, що вона їсть, тобто вона зловживає легко засвоюваними вуглеводами. Зараз легко засвоювані вуглеводи, мої всі пацієнти, на жаль, за війну, ну 90% так точно, набрали вагу, тому що страшно вийти було. Ну, раніше так страшно вийти було. Тепер я вважаю, що це просто, ну, якби людина, яка хоче, вона знайде можливості. Людина, яка не хоче, вона знайде якісь причини, чому того не робити. Багато хто заїдає стрес. Заїдає, відповідно, набирає вагу, а заїдає чим? Звичайно, легко засвоюваними вуглеводами, тому що ми з'їли ту шоколадку з пальмовим жирочком, цукор, з'їли якусь булочку, а там всюди гідрогенізований пальмовий жир. Нам ніби трошечки сили додавалося, ніби якась енергія в організмі з'явилася, але підшлункова мусить викинути на той вуглевод інсулін. І цукор, звичайно, падає, тому що інсулін його якби переробив. Потім через якусь годинку-дві нам вже знову хочеться з'їсти якогось вуглевода. Тобто ми перестаємо їсти правильну їжу, а треба правильно харчуватися, їсти більше овочів, треба їсти м'ясо, треба їсти рибу, білок обов'язково, яйця треба їсти, там, творог обов'язково, тому що це білкова їжа. Замість тих смаколиків, які ми нібито собі додаємо енергії, легко засвоюваних вуглеводів, треба їсти сухофрукти, треба їсти фрукти, можна їсти мед, ну, звичайно, все в помірних кількостях, але в першу чергу обмежити солі, не вживати алкоголь, бо більшість чоловіків вони що роблять? Ну, або курять, стрес знімають, як вони розказують, що вони його знімають. Нікотин що робить? Він збільшує хронічне запалення в стінках судин, яке збільшують також і гормони стресу. Він звужує судини, він сприяє розвитку всіх тих потім серцево-судинних катастроф, тому треба забрати нікотин. Треба, ну, взагалі там є ще електронні цигарки, які також надшкідливі просто. Вже науково доведено, що вони викликають онкологію легень. Забрати повністю алкоголь, тому що алкоголь – це токсин, який ніби нам спочатку починає, дає якесь розслаблення, але за рахунок чого? Тому що він впливає на наш головний мозок, далі на печінку, далі на підшлункову. І в кінцевому результаті ми стрес не знімаємо, замість того, щоб себе якось врятувати, спасти в такий складний час, ну, бо нам ще Україну відбудовувати, то ми себе добиваємо просто, як тільки можемо. А коли вже геть погано і все не на часі, до лікаря не на часі, аналізи не на часі, то коштів не вистачає, то часу у мене немає, то ще там чогось. А коли вже сильно погано, тоді вже біжать. Хочеться врятувати дійсно всіх. Я впевнена, що всі мої колеги, ну, знають і бачать, що зараз насправді збільшилася кількість і онкології, і діабету, і серцево-судинних захворювань, тому що люди просто не цінують. А скільки моїх пацієнтів каже: ой, ви що, війна? А я так люблю солодке, я можу з'їсти 5 пачок морозива за раз, а як вдруг мене вб'є, а я не наївся морозива. Ну, я коли таке чую, мені реально, ну, просто, ну, нема слів. Я просто пробую пацієнтам пояснити, що пойміть, війна закінчиться, ну, пережили і наші бабусі з дідусями війну, і ми її переживемо. Ну, але ми маємо допомогти, а для того, щоб допомогти армії, ми маємо бути самі здорові, витягувати себе, своїх рідних.
Пити якісь заспокійливі трави, пити магній, пити там просто собі заспокійливі чаї заварювати, підтримувати свою нервову систему як то тільки можливо. Ну і, звичайно, якщо вже з'являються якісь симптоми, там перші дзвіночки, якась задишка, болі в серці, якісь перебої в серці, головні болі, то треба звернутися до лікаря. І коли щось болить, не треба просто прийняти знеболюючу таблетку, тим більше якусь таку таблетку, яку взагалі не можна приймати. В основному так, приходять, кажу, серце турбує так, болі є, є. Чимось пробували знімати? Так. Чим? Корвалмент, Корвалкапс, Барбовал. Я кажу, ви розумієте, вони містять і кількості їх нема, коли-неколи там нема питань, але вони, крім такої серйозної, ну, дійсно допомагають такому. Треба випити препарат гіпотензивний або хоча б спазмолітик, який розширить судини, а не випити цитрамона, 5 цитрамону, який містить кофеїн, і підняти собі тиск ще більше. Скільки є такого, що приходять там, мені погано було, я анаприлін. А в нього, я кажу, що погано? Серце в мене вилітало. А ви, кажу, порахували, скільки пульс був? Ні, не порахував. Приходить на прийом, у нього пульс 50, бо колись там займався спортом, частота серцевих скорочень така трошечки знижена. Я ще п'ю анаприлін 40 мг. Ну, ви ж порахуйте хоч той пульс, бо анаприлін знижає частоту серцевих скорочень. Часто пацієнти приймають препарати, які взагалі не поєднуються, і разом вони можуть привести до смертельних побічних ефектів. Бо там бабуся, а там мені хтось дав погано. Самолікуванням не можна займатися. Кожний випадок індивідуальний, кожна людина має певний якийсь, ну, або букет, або ще не букет, якесь захворювання, або особливостей. Тому кожен раз на прийомі кожен лікар після збору анамнезу призначає препарат той, який підходить індивідуально тій людині, яка прийшла на прийом.
Ну так, я погоджуюся з вами. Мені здається, що більшість людей, які вживають ті чи інші пігулки, у разі поганого самопочуття точно не знають, як вони будуть діяти і які індивідуальні особливості їхнього організму. Тому вважають, що спазмолітики або ж ті препарати, які сердечні, то будуть діяти так, як людина собі там придумала, або так хочеться їй, принаймні, мати ефекту. А от скажіть, будь ласка, пані Марія, така фраза існує, що стрес стукає у серце. І дуже часто зараз, коли трапляються конфліктні ситуації на роботі або вдома, або навіть звучить сигнал повітряної тривоги, дуже багато людей стресують.
Скажіть, будь ласка, що ви порадите як кардіолог для того, щоб людина ось цей, знаєте, стан не розбурхала в собі, щоб все ж таки втамувати і серцебиття, і дихання нормалізувати, щоб не увійти в той такий стан, коли піднімається артеріальний тиск і почуття стає недобрим?
Ну, найперше, треба старатися все-таки бути на позитиві. Треба починати одразу, як тільки є якесь внутрішнє відчуття тривоги, є серцебиття або є перебої в серці, треба старатися сконцентруватися на своєму диханні. Тобто глибоко подихати і постаратися відволіктися, не заглиблюватися в проблему, там, що от сирена зараз там буде летіти ракета, і та ракета прилетить саме сюди, не накручувати себе, а навпаки старатися кудись відволіктися. Якщо є поряд дитина, старатися там якось з дитиною поспілкуватися, щоб і дитину відволікти від сигналу тривоги. Якщо поряд якісь є знайомі, то там жартуючи, наприклад, спуститися в той підвал і там, о, давай там чаю поп'ємо. Якось старатися в першу чергу себе відволікати. Звичайно, якщо це відчуття тривоги супроводжує вже якийсь певний час, воно може привести до панічних атак, то треба починати приймати заспокійливі трави. Трави можна приймати, в принципі, любі. Є доступна кількість препаратів в аптеках, такі як Релаксил, там, Карвеліс, ну, тобто такі, вони абсолютно не шкідливі, не мають звикання, не викликають, не мають побічних ефектів. То тоді треба звернутися по допомогу до лікаря, можливо, треба почати приймати якісь заспокійливі трошечки сильніші, тому що дійсно в серце стукає стрес, і він може давати серйозні порушення серцевого ритму, і підвищення артеріального тиску, і виникне необхідність дійсно лікуватися вже такими препаратами посерйозніше, але лікуватися треба і підтримувати себе треба обов'язково, і звертатися треба вчасно, тому що на сьогоднішній день рівень медицини ми можемо попередити абсолютно все, тільки якщо ми вчасно виявляємо. І вилікувати також, якщо ми вчасно виявили проблему.
І останнє до вас має запитання. Ви вже неодноразово говорили, що діагностика відіграє дуже важливе значення в виявленні проблем і хвороб серця. Скажіть, будь ласка, насправді, чи можна зробити усе завдяки ультрадіагностиці, чи є обстеження, які ви, буває, призначаєте спеціально для того, щоб уточнити якісь моменти на ранніх етапах, для того, щоб нічого не пропустити?
Так, звичайно, є. Якщо до мене приходить пацієнт зі скаргами на серце, навіть зараз я раніше це там після 40 років ми якби розуміли, що треба робити УЗІ судин голови і шиї, дивитися, чи там бляшки є, чи немає, тому що вони найперше там утворюються.
І направляли, якщо є болі в серці, є атеросклероз, на коронарографію і для діагностики коронарних саме артерій. Сьогодні до мене прийшов пацієнт, який вчора двічі, йому 42 роки, втратив свідомість судомами, раніше такого ніколи не було. Біля нього поряд була дружина, і двічі за день я, звичайно, в телефонному режимі проконсультувалася з неврологом, одразу написала йому зробити енцефалограму, зробити МРТ голови, зробила йому УЗД серця, що стосовно серця я йому лікування розписала і зразу під тими обстеженнями відправила до невролога, тому що синдром є, якась проблема є, і треба якнайшвидше пацієнта обстежити і надати йому відповідну допомогу, щоб ті судоми не були ще якби частішими, тому що вдома троє дітей, лякаються діти, лякається дружина, ну і він не пам'ятає, якби, що з ним відбувається. Тому, звичайно, обстеження, ну, у нас зараз доступно все. Зараз буває багато набутих вад серця, тобто такі, які в молодому досить віці, 50 років є після ковіду. Ковід також пошкоджував і внутрішню оболонку судинної стінки, і клапанний апарат. Люди не завжди після ковіду робили ехо, щоб побачити, що там. А вже коли появляються скарги, то там вже є така проблема з клапаном, коли вже треба відправляти до кардіохірурга і ставиться питання про вже оперативне втручання, тому що про заміну клапана. Тому, звичайно, обстежую і відправляю, як тільки, і дуже хочеться, щоб вчасно стався. Тому, ну, буває в таких ситуаціях просто приходять, що ти розумієш, хочеш дуже допомогти, але
Але, на жаль, не все могутні, і все ж таки хочеться, щоб люди дійсно ходили до лікарів, довіряли лікарям, тим більше, коли вже ми мали таку можливість порівняти медицину різних країн і нарешті зрозуміти, наскільки гуманні і милосердні лікарі в Україні для того, щоб дійсно ми змогли довіритися і розповісти усю правду про те, що турбує, для того, щоб отримати фахову консультацію і, головне, отримати її вчасно.
не завжди можеш.
Як вберегти серце від стресів і що потрібно робити для того, щоб зберегти своє здоров'я під час такого стресового життя, в якому ми перебуваємо усі. Ми говорили із Марією Брокарєвою, кардіологом вищої категорії, лікарем ультразвукової діагностики та функціональної діагностики та нутриціологом. Пані Марія, я вам щиро дякую за цю розмову. Спасибі, що ви долучилися. Я сподіваюся, що наші слухачі, глядачі звернуть увагу на ту інформацію, яка прозвучала, адже, за словами генерального директора обласної лікарні, нагадаю, лікарня переповнена і дуже багато пацієнтів саме із серцево-судинними захворюваннями, яким уже потрібен стаціонар і які не можуть перебувати в домашніх умовах, адже потребують нагального лікування саме в стінах лікарні. Тож бережіть себе і своє здоров'я і почуємося за гарної нагоди.